Вітаю на каналі TIRAS. Настав час поговорити про новинки у бездротовій лінійці Orion NOVA X. Сьогодні я розповім вам про бездротовий датчик протікання води X-Water. Якщо потік кран, пральна машинка чи прорвало трубу, X-Water виявить протікання води, як тільки вона підійде до нього. Для цього датчик має 4 пари контактів. Коли вода замикає хоча б одну пару контактів, датчик відправляє сигнал на централь. Розміри датчика X-Water всього 63 на 63 на 15 мм, що дозволить розмістити його там, де є ризик протікання води. Модифікації в білому та чорному кольорах дають можливість підібрати кращий варіант, враховуючи дизайн інтер'єру. Корпус датчика має рівень захисту IP65, що гарантує непроникність води всередину. Живиться X-Water від якісної комплектної батарейки Energizer типу розміру CR2450. Середній термін роботи від батареї 3 роки. Це все плюс-мінус класичні характеристики датчика протікання, але є дещо цікавіше. Перше. Підтвердження протікання. Для того, щоб не спрацьовувати через декілька крапель води, що випадково потрапили на контакти датчика, X-Water має спеціальний механізм підтвердження протікання по двом парам контактів. Друге. Контроль положення. Якщо датчик змістити з місця встановлення чи перевернути, він визначить це та передасть сигнал на централь. Дуже доречна функція, зважаючи на те, що при прибиранні змістити та перевернути датчик доволі просто. А якщо у вас є домашній улюбленець, який любить гратися всім, до чого добереться, то тим паче. І третє. Вбудований зумер, за допомогою якого X-Water сигналізує звуком про виявлення протікання, про зміщення та перевертання. А крім цього, зумер допомагає при налаштуванні датчика. Тепер давайте перейдемо до додавання датчика X-Water в систему та його налаштування. Беремо смартфон, відкриваємо Олодер, заходимо в наш об'єкт, переходимо в вкладку «Пристрої» і додаємо наш датчик. Скануємо QR-код на зворотній стороні датчика, вводимо його назву, натискаємо кнопку на самому датчику для його активації. Датчик у нас успішно активовано. Бачимо екран зі станом датчика, назвою, рівнем сигналом, температурою, зарядом його батарейки. Переходимо до налаштувань. Перше – це затримка автопостановки. Це час, через який датчик відновить свою роботу при умові, що на контактах вже немає води. За замовчуванням маємо 3 хвилини. Далі бачимо наступний пункт сповіщення на ПЦС. В залежності від того, чи охоронна компанія бере під охорону датчик протікання, вказуємо отримаємо сповіщення на ПЦС або ж ні.
Далі вмикаємо чи вмикаємо звукову індикацію тривоги. За замовченням вона увімкнена. Наступне підтвердження протікання води, яке працює по двом парам контактів. Увімкнемо цю функцію. Далі зв'язок з ППК. Це стандартні налаштування інтервалу тестування зв'язку та кількості пропущених тестів. І останнє це контроль положення. Опція, по якій датчик виявляє зміщення та перевертання. Залишились питання? Пишіть їх в коментарях до цього відео. Дякую і до нових зустрічей на каналі TIRAS.